Зустрітись з смертю кожному прийдеться. Питання часу, де, чому, коли. Останній стук зупинить кожне серце, життя покине тіло назавжди. А що по тому? Пустота, темрява, кінець життя – це шлях у нікуди. Якби ж спитати тих, що вже померли, та не дадуть нам відповідь гроби. Хтось каже, смерть – це вічний сон і крапка, а після неї чорне небуття. Тоді для чого жити, працювати, для чого успіх і сім'я, якщо і так нічого не чекає? Немає сенсу все, що робиш ти. Виходить, людство просто так зникає. Нема Творця, ти просто уяви. Було ніщо, і раптом із нічимось воно створило вибух. Просто шок. І без нічого все навкруг створилось, бурхливе море, риби і пісок, і надскладні природні елементи. Не треба бути вченим чи експертом, щоб довести безсенсові думки. Я вірю в те, що мій Творець є Богом і є біблійний погляд на життя. Десь емоційно скажеш «хочу вмерти». Мені не милий світ і ця земля, та тільки біль у тілі пробуває, і ти кричиш до Господа «спаси». Як часто ми слова не контролюємо, і замість квітів сієм бур'яни. Можливо, завтра, можливо, навіть нині ти не попросиш прощення батьків, не зміниш думки чи заснеш у гніві, когось осудиш, скажеш пару слів, які поранять і залишать шрами. І враз новина спантеличить всіх про твою смерть. Тебе уже немає. Букети квітів, хрест, ну от і все. Та це початок того, що є вище, і ми усі до Господа прийдемо і не сховаємо жодне своє діло. Йому все рівно, ким ми були тут. Важливо те, чи жили ми по вірі, чи розуміли, хто такий Ісус, чи не робили собі свого Бога. І, приліпившись до земних речей, для нас гріхи були немов свобода, і ми хотіли в них побути ще. Чому так важко в боротьбі за святість і так легенько в бруд зробити крок? Тому що викликаєш в сатани ненависть, коли ти любиш те, що любить Бог. Мені не знати, чим живеш сьогодні, та все ж, мій друже, ми йдемо разом. Який б не мав ти релігійний погляд, чи Бог для тебе це як казка й сон, Яким великим буде здивування, коли ти станеш перед ним, як є. Та оправдань, на жаль, тоді не буде, там кожен сам за себе звідає. Якщо ми тут жили життям негідним і всяку нечисть говорив язик, нам милість Божа була не потрібна, то є заплата, пекло для таких. Це не маленькі скачуть чортенята, де милі ріжки з голови стирчать, це остаточна і кінцева крапка, де не сміються, а від мук пищать. Мої слова лиш мій страх за тебе, глибока правда Біблії живе. Вона покаже тобі шлях до неба, покаже Бога, вічність проведе. Ти знаєш, час не вміє почекати, і я не знаю, коли ти помреш, та зараз можу ці слова сказати. Не став для Бога в своїм серці меж. Не опускай його під свою планку, не ти керуєш, він дає життя. Це не кремезний і жорстокий дядько, який в твоєму розумі суддя. Що лиш чекаєш, поки провинишся, і так скарає, що уже дійшло. Якщо сьогодні ти цього страшишся, то ти не знаєш, хто насправді Бог. Поговори зі своїм небесним татом, лиш не формально, але так, як є. Ти вже сьогодні маєш що сказати, ти лиш схили коліна і молись. Він завжди тебе жде. Амінь.